Не зловживай дружбою. Тож усе, чого бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Матфія 7:12. Цього місяця ми розмірковуємо над різними сторонами дружби та над тим, хто такі справжні друзі. Сьогодні ми поговоримо про поширене явище, яке часто замовчується – зловживання дружбою, коли зневажається думка іншого. Сандра кинула навчання та в результаті залишилася на другий рік. У новому класі вона познайомилася з Христиною, новенькою в їхній школі. У них виникла міцна дружба. Через деякий час стало зрозуміло, що Христина слабка учениця. Вона почала вимагати, щоб Сандра, яка багато пам'ятала з минулого року, давала їй списувати на контрольних. Сандра сумнівалася, але зрештою погодилася. Відтоді Христина все списувала у Сандри. Так тривало доти, доки Сандра не прийшла до мене, щоб розповісти про ситуацію. Якщо я й далі дозволятиму їй списувати, пояснювала вона, мене мучитиме совість, бо це недобре. Якщо ж скажу їй свою думку, то, боюсь, вона перестане дружити зі мною, а я до неї дуже прив'язалася. Якщо ти опинився в схожій ситуації і чиниш так само, як Христина, то подумай, що б зробив на твоєму місці Ісус. Господь ніколи нікого не змушував ім'я дружби проступатися совістю. Не намагався отримати з відносин особисту вигоду. Навпаки, Він пожертвував собою, щоб люди, навіть ті, хто ненавидів його, були врятовані. Завжди поважай того, хто є поряд з тобою, звертай увагу на нього та його інтереси. Справжні друзі вміють поважати думку одне одного, навіть коли не згодні з нею. Господь мудро сказав: «Тож усе, чого бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви». Справжня дружба ґрунтується на цьому принципі. Немає сенсу вимагати чесності, поваги та відповідальності, якщо сам не готовий бути таким. Сьогодні попроси Бога, щоб Він допоміг тобі жити у світлі цього принципу, і будь певний, перший отримаєш благословення.